Мізинчик. Жив на світі бідний селянин. Якось увечері розпалював він вогонь у грубці, а жінка його саме пряла. Ось він і каже: «Сумно мені, що в нас немає дітей. У нашій хаті так тихо, а по сусідських он гамірно та весело». «А тож», – зітхнула дружина, – «якби нам хоч однісіньке, хоч завбільшки з мізинчик дитятко, і то я була б рада, ми б його щиро любили». І трапилося так, що жінка занедужала, а через 7 місяців у неї знайшовся хлопчик. Був він гарнесенький і здоровенький, тільки невеличкий, завбільшки з палець. Вони й сказали: «Так і сталося, як ми бажали. Є в нас тепер любе дитятко, маленький синочок». І назвали хлоп'я Мізинчиком, адже воно було таке малесеньке. Батько й мати добре годували й доглядали хлопчика, але він не підростав ані трішечки, лишався такий, як і народився. Та оченятка в нього були розумні. І незабаром він став кмітливий і спритний. Хоч за що візьметься, в усьому йому щастить. Одного разу зібрався мізинчиків батько у ліс нарубати дров, та й каже сам до себе: «От якби хто услід приїхав возом по дрова». «Таточку», – вигукнув мізинчик, – «я приїду возом. Не забарюся й на хвилинку». Батько тільки засміявся. «Як же ти приїдеш, такий малесенький? Ти ж і віжок у руках не вдержиш». «Дарма, таточку, хай тільки мама запряже, а я сяду коневі у вухо і гукатиму, куди йому їхати». «Ну, гаразд», – сказав, усміхнувшись батько, – «чом не спробувати?» Як настав час їхати, мати запрягла коня, посадила мізинчика йому у вухо і почав малючок правувати, гукаючи «Вйо, гаття!». І все йшло у нього як слід, наче в справжнього погонича. Віз їхав просто до лісу. Сталося так, що коли мізинчик загукав «Гаття, гаття», мимо проходили двоє чужих людей.
Що воно за мана? Сказав один чоловік. Їде віз, хтось погукує на коня, а на возі нікого й не видно. Тут щось непевне, мовив другий. Ходімо за цим возом і побачимо, де він зупиниться. А віз приїхав просто в ліс, якраз до того місця, де мізинчиків батько рубав дрова. Побачив мізинчик батька та й гукає до нього. Бачиш, таточку, ось я й приїхав возом, тільки ссади мене. Батько взяв лівою рукою коня за вуздечку, а правою вийняв з вуха свого синочка, і той хвацько вмостився на соломинці. Як побачили чужі люди мізинчика, то з подиву їм аж дух захопило. Тоді один одвів другого трохи вбік і шепнув йому: Слухай, це хлоп'я справжній скарб для нас. Давай купимо його, будемо показувати по великих містах за гроші. Підійшли вони до селянина та й кажуть: Продай нам цього малючка, йому в нас добре житиметься. Ні, відповів батько, це мій любий синочок. Я не продам його ні за які гроші в світі. А мізинчик, почувши, що його хочуть купити, виліз по одежі на плече батькові і шепоче йому на вухо: Тату, тату, віддай мене їм, я все одно вернуся до вас. І батько продав його тим двом незнайомцям за добрі гроші. Де тебе посадити? Запитали вони малого. Посадіть мене собі на бриль, там я гулятиму собі та довкола поглядатиму. Я не впаду відтіль, не бійтеся. Так вони й зробили. Мізинчик попрощався з батьком і рушили в дорогу. Ішли вони йшли, поки стало в полі вечоріти. А тоді хлоп'я і каже тим людям: «Іссадіть мене на землю, мені треба на двір». Залишайся там, відказав той, на чийому брилі він сидів. Нічого мені не станеться. Адже буває, що й пташка на бриль капку впустить.
Ні, сказав мізинчик, так не годиться, я знаю. Зсадіть мене швиденько додолу. Тоді чоловік зняв з голови бриля і посадив малятко на полі край дороги. А воно стрибнуло поміж груддям туди-сюди, знайшло мишачу нірку і шасть у неї. Бувайте здорові, панове, йдіть тепер додому без мене, гукнуло воно і засміялося. Ті підбігли до нірки, почали штрикати в неї паличкою, та дарма. Мізинчик залазив усе глибше й глибше, а коли вже зовсім смерклося, мусили чужинці, сердиті, з порожніми гаманцями йти додому без нього. А мізинчик, як помітив, що ті вже пішли, видряпався з нірки. В полі вже темно, подумав він, і поночі йти страшно. Ще в'язи скручу або ногу зламаю. На щастя, поблукавши трохи, незабаром він знайшов порожню равликову шкаралупку. От і добре, сказав малюк, маю де спокійно переночувати. І вліз туди. Тільки він задрімав, аж чує, ідуть якісь двоє, і один каже: Як би це нам у багатого попа гроші вкрасти? Я вас навчу, гукнув мізинчик. Що це? Перелякався злодій. Чи не причулося мені, наче хтось озвався? Обидва стали й прислухались. А мізинчик до них знову: Візьміть мене з собою, я вам допоможу. А де ж ти? Шукайте на землі, де чуєте голос, відповів він. Нарешті злодії знайшли його і підняли. Ах ти ж, горобчику, як же ти нам допоможеш? Запитали вони. А так, я пролізу між гратами до попівської комори і подаватиму вам на двір усе, що захочете. Гаразд, сказали вони, побачимо, що з цього вийде. Ось прийшли до попівського дому. Мізинчик заліз до комори та як закричить на все горло: Чи ви хочете забрати все, що тут є? Злодії полякалися і кажуть тихенько: «Та не кричи так, а то почують». Але мізинчик ніби не зрозумів і кричить знову: «Ну що вам подавати? Все, що тут є?» Той крик розбудив наймичку, що спала в комірчині. Вона підвелася в ліжку і стала прислухатися. А злодії з переляку відбігли далеченько та скоро оговталися. Вони подумали, цей малюк хоче нас подражнити. Вернулися й шепочуть йому: «Годі жартувати, подавай усе, що там є». Та мізинчик знову закричав, скільки було голосу: «Я вам усе подам, тільки руки наставляйте». Тепер наймичка розчула все як слід, схопилася з ліжка та до дверей. Злодії дременули на втікача, наче за ними 100 вовків гналося, а наймичка, нікого не побачивши, пішла засвітити світло. Поки вона вернулася зі свічкою, мізинчик вибрався непомітно з комори і шмигнув у повітку на сіно. А наймичка обшукала всі закутки і, не знайшовши нічого, лягла знову спати, певна, що це їй просто примарилося. Тим часом мізинчик, вмостившись гарненько в сіні, вирішив поспати до ранку, а тоді вже вернутися додому, до тата й мами. Але йому судилося ще натерпітися біди. А вже ж, чимало є на світі горя й лиха. Коли розвиднілося, наймичка встала годувати худобу. Найперше вона пішла в повітку, взяла оберемок сіна, а з сіном захопила бідного мізинчика. Він так міцно спав, що й не чув, як його несли з сіном, і прокинувся лише тоді, коли опинився в роті у корови. «Ой, лихо!» – перелякано скрикнув мізинчик. «Як же я потрапив у цю дивну сукновальню?» Але швидко здогадався, де він, і став берегтися, щоб не потрапити корові в зуби, бо тоді пропав би. Нарешті йому пощастило якось прослизнути разом із пережованим сіном у шлунок корови.
У цій кімнаті забули зробити віконце, сказав він. Сюди й сонечко не заглядає, і світла не засвітиш. І взагалі помешкання мізинчику не сподобалося. А тут іще в двері напихалося дедалі більше сіна. І бідоласі стало вже зовсім тісно. Нарешті його взяв страх, і він почав щосили кричати: «Досить мені сіна! Досить мені сіна!» А наймичка саме доїла корову. Почувши, що хтось кричить, а не видно нікого, та ще й кричить тим самим голосом, що й уночі кричало. Вона так злякалася, що впала з ослінчика і розлила молоко. А тоді схопилася і щодуху побігла до господаря, репетуючи: «Ой, лишенько, панотче, наша корова заговорила». «Чи ти не з'їхала з глузду?» – мовив піп, а проте сам пішов до хліва подивитися, що там таке сталося. Та ледве він ступив на поріг, як мізинчик закричав знову: «Досить мені сіна! Досить мені сіна!» Тепер уже й сам піп злякався. Подумав, що в корову вселився злий дух, а тому звелів її зарізати. Корову зарізали, а шлунок, де сидів мізинчик, викинули на смітник. Мізинчик добре намучився, шукаючи виходу. Та коли врешті йому пощастило вистромити голову, його спіткало нове лихо. Біг мимо голодний вовк, ухопив шлунок і враз проковтнув його. Але мізинчик і тут не розгубився. «Нічого», – подумав він, – «якось уже я домовлюся з вовком». І гукнув з вовчого черева: «Вовчику, любенький, я знаю одне місце, де тобі можна добряче поживитися». «А де ж це?» – спитав вовк. «В отакій-такій хаті. Там є і пироги, і сало, і ковбаса. Їж хоч лусни. Тільки треба залізти крізь дірку, в яку помиї виливають».
І точнісінько описав вовкові батькову хату. Вовка не треба було вмовляти. Тієї ж ночі проліз він діркою на кухню, тоді до комори і нажерся так, що мало не луснув. Тоді хотів утекти, але ж від їжі боки йому так розперло, що він уже не міг пролізти назад тим самим лазом. Цього й сподівався мізинчик. Одразу він зчинив страшенний галас у вовчому череві. «Ану, замовкни!» – крикнув вовк, «а то людей побудиш». «Еге ж, ти нажерся, то хай і я повеселюся», – відповів мізинчик і знову зарепетував щосили. Від галасу прокинулися батько й мати, прибігли до комори і зазирнули в неї. Як побачили вони, що там вовчисько, то батько побіг одразу по сокиру, а мати по косу. «Стань за мною», – сказав батько матері, увійшовши до комори. «Коли я його рубону і не вб'ю, ти косою розпанахай йому черево». Почув мізинчик батьків голос і гукнув: «Таточку, це я тут, у вовчому череві». Батько, як почув, то страшенно зрадів. Слава Богу, наша люба дитина знайшлася. І він звелів жінці поставити косу, щоб не поранити синка. А тоді замахнувся та як рубоне вовка по голові, так той і покотився. Потім принесли ножа й ножиці, розпороли вовкові черево і витягли малюка. «Ох, синочку наш дорогенький, – сказав батько, – як же ми з матінкою потерпали за тебе. Ей, таточку, і я чимало набрався лиха на світі. Добре, хоч зараз на вільне повітря потрапив. А де ж ти досі тинявся? Ой, татусю, побував я і в мишачій норі, і в коров'ячому шлунку, і у вовчому череві. Тепер я від вас нікуди і на крок не ступлю. А ми більше не продамо тебе ні за які скарби в світі, сказали батько й мати, цілуючи і пригортаючи свого любого мізинчика. Дали йому їсти й пити і справили нове вбрання, бо старе геть зносилося в мандрах.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.